В листі до євреїв автор пише: «Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог». Два словосполучення – чесний шлюб і ложе непорочне. Перше говорить про щирість і безкорисливість почуттів, а друге словосполучення говорить про чисті фізичні стосунки. Якщо немає одного або немає іншого, то навіть якщо люди не бачать, Бог все одно бачить і Він буде судити. Те, що можна чоловікові і дружині в шлюбі, не можна хлопцеві і дівчині до шлюбу. Адже відповідальність і привілеї, вони йдуть поруч разом.